Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Радий всіх бачити. Дуже дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково, друзі, залишайтеся разом з нами, тому що сьогодні, як і завжди, постараємося обговорити всі ті актуальні і найважливіші питання, які всіх нас безпосередньо на сьогоднішній день турбують. А це у нас двадцять восьме липня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі, щоб було чітке розуміння, на який саме період відзняти це відео. Ну, а, друзі, відосик цей буде присвячений безпосередньо цінам на маленьких поросяток. Я, як і завжди, розповідаю все, що відбувається у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район, із цінами на малих поросят, із попитом на малих поросят. Ну і в цілому ви, друзі, переходьте в коментарі, пишіть, що відбувається у ваших регіонах із цінами і з попитом на маленьких поросяток. Ну і відповідно в кінці відео, можна так сказати, підіб'ємо підсумки і матимемо чітке розуміння того, що відбувається в нашій улюбленій галузі. Друзі, базар, тому що базар, відповідно, є лакмусовим папірцем того, що відбувається в нашій улюбленій галузі. Хоч базар потихеньку, як то кажуть, як таковий видихає, додихає. Я вже неодноразово говорив, що буквально ще там п'ять-сім років тому назад були такі базари, що ой-ой-ой, по тридцять машин виїжджало, зараз же виїжджає там три-п'ять машин. В принципі, дуже багато факторів, які на це впливає. Війна, люди не хочуть тримати домашнє господарство, ну, куча, куча, куча різних факторів, але тим не менше. Що стосується ціни, друзі, поросятка, вага яких до десяти до одинадцяти кілограм, дві з половиною, дві вісімсот. Якщо поросятка одинадцять, дванадцять, тринадцять кілограм, дві вісімсот, три, три двісті, три з половиною, знову ж таки, хто як зможе продати. В нашому регіоні, та я думаю, як і в більшості регіонів України, кабанчики користуються набагато більшим спросом і попитом, свинки меншим попитом, але тим не менше, враховуючи те, що сьогодні кінець липня, літо, зачасту літом взагалі продажі стають і поросяток майже ніхто не купує, активно купують туди ближче під осінь, коли збирають картоплі, коли отримують паї. Е, знову ж таки, але факт є фактом, поросяток беруть. Е, ну, колеги, спілкуюсь, от Чернігівська область, в Конотопському районі, хто вирощує поросяток, е, від трьох до трьох з половиною також ціна, за якою відпускають поросяток. Що стосується, друзі, зерна, абсолютно поки що у наших краях ще нічого не ясно із зерном, буквально три дні нормальної такої адекватної сонячної погоди. В принципі, я думаю, от-от комбайни мають заїхати уже на поля, тому що до цього на протязі тижня халихонили дощі.
Земля була така, що коники можна було ліпити. Хлопці там, з ким спілкуюся, заїжджали на поля, пробували трішечки косити, але говорять, що зерно вода. Тому чекають, чекають більш сприятливої, сприятливих умов і будуть виїжджати на поле. Ціни ще як такової сформованої нема, з ким не спілкуюся, кому не телефонуєш, ціни скласти ніхто не може. Вчора буквально ну, знаходив об'яву, але то якийсь, ну я не знаю, космонавт хоче заробити всіх гроші світу. Там така ціна, що, ну, я не знаю взагалі, чи в Україні де є така ціна, чи ні. Хіба що базарна. Якщо, звичайно, там базарну ціну брати, там тринадцять-чотирнадцять гривень, хто продає на відра, то такі ціни є, але ну, не, не вириваємо все це із контексту. Так що якось так. Поросятка є, поросяток купують, поросяток продають. Ну, маємо, що маємо. Подивимося, що буде туди ближче до осені, які будуть ціни на поросят, яка буде ціна. Друзі, з нетерпінням чекаю інформації від вас стосовно того, що відбувається у ваших краях із цінами і з попитом на поросяток. До нових зустрічей!